Всім привіт! Це знову я, це знову та сама дівчина, яка розповідає про життя в Лондоні. Дуже-дуже рада вас бачити. Отже, насправді за останній місяць в мене в житті дуже-дуже багато всього сталося. Дуже багато подій змінили моє ставлення <laughs> до життя, до Лондона, до моєї професії, до всього насправді. І я зловила себе на думці, що в мене є дуже багато речей, про які я хочу вам розповісти. Але паралельно я хочу вам встигати показувати своє життя, щоб це не просто була я, яка сидить на фоні білої стіни і розповідає вам про Лондон. Я зрозуміла, що коли я з вами ділюсь своїм постійним життям, да, своєю буденністю, я забуваю вам все ж таки розповідати про якісь фундаментальні речі, які всіх цікавлять. До речі, в Інстаграмі ще <laughs> більше правди. В Інстаграмі там правда 50 на 50 з гламуром, так що переходьте обов'язково, дивіться все в історіях, все в постах, все там дуже цікаво. Я зрозуміла, що все ж таки для мене, напевно, влоги – це одна тематика, а от такі філософські розмови – це вже інший формат, інша тематика. І тому я вирішила, а чому б ні? Це знак зробити власну рубрику. Це знак зробити власне ток-шоу, не знаю, подкаст, я не знаю, як це правильно називається. Але концепт такого відео буде полягати в тому, що я буду міняти локацію. Іноді. <laughs> Я буду сидіти то вдома, то на вулиці, то в кафешці, і я буду вам розповідати про якісь фундаментальні речі, які відбуваються в Англії взагалі. І ми тут будемо з вами спілкуватися не тільки про працевлаштування, економіку, навчання, як вступити в університет. Ні. Це теж буде. Але також ми будемо з вами трішечки пліткувати. Ми будемо з вами пліткувати про британців, про британських хлопців, про британських дівчат, про іноземців в Лондоні, про британців <laughs> в Європі. Ми будемо з вами спілкуватися про все. Як почувають себе українці в Лондоні, чи можливо тут повністю адаптуватися, чи є в мене друзі-британці. Тобто всі якісь ґрунтовні проблеми, які насправді цікаво би було послухати, я вирішила їх зробити в форматі от такого просто розмовного 20-30 хвилинного відео, під час якого ви можете готувати собі вечерю, їсти вечерю, робіть, що хочете. Я дуже сподіваюся, що такі відео, я їх створюю не для того, щоб там когось навчити, когось провчити. Я їх створюю для того, щоб ви розуміли, що ви не одні. Якщо ви тільки що переїхали в Англію, чи якщо ви тут вже рік, у вас там нема друзів, вас бісять всі британці, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це нормально. І не з вами щось не так, а це просто Англія, це просто так влаштований світ, і все окей. <laughs> Я сподіваюся, що такий формат вам зайде, тому що в мене вже є декілька людей, яких я би з радістю запросила на цей, не знаю, подкаст, шоу, я не знаю. З радістю б я з ними поспілкувалася, і мені б дуже було б цікаво їхня думка стосовно переїзду, стосовно життя в Британії, тому обов'язково, будь ласка, якщо вам такий формат заходить, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайки. Над назвою довго не думала, тому що наскільки би іронічним і саркастичним не був серіал «Емілі в Парижі», я все одно його люблю. За красиву картинку, за гірку правду і за За важкі життєві вибори. Тому я подумала, а чому б назвати це Ліля в Лондоні? В принципі, не знаю, Ліля в Лондоні звучить солідно. Таке враження, що я якась тут крута зірка, яка приїхала в Лондон і розповідає тут свої пригоди, fashion-пригоди. Ліля в Лондоні – це програма про правду, про правдиве життя в Лондоні і про всі аспекти Англії як країни. Це освіта, працевлаштування, друзі, менталітет, гумор, пошук друзів, пошук себе, гроші. Тут буде про все. Тому що з чого складається Британія? З чого складається Англія? Англія складається з англійців. Британія складається з британців. Нація британців, вони по менталітету особисто для мене дуже далеко від мене, від українців. І для мене це, ну, велика прірва між британцями і українцями. І кожного дня прилітає дуже багато питань по типу, як ти тут знайшла друзів? Люди в TikTok, коли я виставляю відео про відсутність друзів, дуже багато разів пишуть, що ой, у мене те ж саме, теж з британцями не дуже. А насправді це ті слова, яких мені не вистачало от роки 3 тому. Тому що коли я тільки переїхала в Англію, у мене тут не було друзів, я дуже сильно себе в цьому звинувачувала. Я постійно шукала проблему в собі. Я думала, що ж зі мною не так? Чому у всіх є друзі, а в мене немає? А потім я, знаєте, я сама пропрацьовувала цей шлях, я сама працювала зі своєю головою, щоб зараз ділитися цим з вами. І коли під моїми відео про одинокість мені пишуть «дякую тобі за ці слова, бо я тут переймаюсь через друзів», я думаю, будь ласка, це те, для чого я створюю контент, щоб ви розуміли, що проблема не в вас. І тому сьогодні я б хотіла вам поговорити з вами, що ж мене дратує в британцях. І той факт, що мене це дратує, не означає, що я їх ненавиджу і це робить їх поганими людьми. Друзі, ну не в цьому світі не може бути все ідеально. У вас не буде жодної людини, з якою у вас немає конфліктів. У вас з батьками були конфлікти, не може ще будуть. У вас з вашим партнером у стосунках будуть конфлікти, і їх треба буде вирішувати. Не буває таких стосунків, в яких все ідеально. Це просто, ну, це нереально. В будь-яких стосунках у вас будуть якісь проблеми. І це не означає, що ви цю людину автоматично не любите. Те ж саме з британцями. I am here for a reason. В мене є причини жити в Британії, в мене є причини жити в Лондоні. І те, що в мене є питання до британської культури, не означає, що я вважаю її якоюсь поганою, там, фіговою, і мені з ними, от вони мені не подобаються. Ця культура не для мене. Британці – це не моя нація, але це не робить їх поганими. Я просто кажу, чому саме особисто в мене, на мою думку, в мене не складаються з ними стосунки. І чому у багатьох українців теж вони не складаються. Тому що Україна і Британія – це дійсно по менталітету дві, ну, дуже, дуже, дуже різні країни по цінностям, менталітету. Тому в цьому відео я просто хочу розповісти про свій досвід, що ж в мене було в житті, що я не знайшла теплого контакту з британцями, і якісь мої спостереження, чому, я думаю, українцям важкувато адаптуватись в Британії. Тому Ліля в Лондоні, перша частина, що мене дратує в британцях.
Що ж, я сьогодні досліджую Лондон, таку пекарню, взяла собі якийсь тарт, який мені порекомендувала дівчина, яка працює, але з вами спочатку поговорю, потім спробую. Отже, перша річ, про яку я хочу поговорити, це, напевно, тут зі мною погодяться просто всі. Я ще не зустріла жодного українця або жодного європейця, який би зі мною не погодився в цьому плані. Це фейковість. Просто зі всіх націй, з якими я коли-небудь спілкувалася, британці найфейковіші. Фейковість, вона проявляється просто на всіх етапах спілкування з британцем. Я просто не знаю, коли вона зникає. Найпопулярніше, да, що характеризує британців, це на кожному кроці оце sorry, thank you, sorry, thank you. Коли вам британець каже 50 разів sorry, дай Бог, щоб хоча б один з них він реально мав на увазі те, що він sorry. І да, оця фішка, оцей small talk, зазвичай починається з компліменту. Знаєте, у мене стосовно компліментів така дуже двояка позиція, тому що, ну, з одного боку, це круто, тому що в Україні, мені здається, зараз ми, звичайно, рухаємося в тому напрямку, щоб робити компліменти, але щоб просто незнайомій людині зробити комплімент, це дуже рідко. Британці в цьому плані більш відкриті, і для них там сказати «Oh, you have a nice dress», і там «I love your outfit», це, ну, це нічого не значить. І це як добре, тому що це допомагає тобі якби розтопити цю кригу, да, між break the ice, коли ти знайомишся з новою людиною. Тобто це для мене як круто, так і не дуже. Тому що дуже часто оці компліменти використовуються для підлизування. Просто простого людського підлизування. І для мене це просто, це настільки я не розумію, тому що ти можеш не спілкуватися з людиною, ця людина, ти можеш знати, що ти їй не подобаєшся. Ця людина буде при тобі або за твоєю спиною про тебе казати гадості, різні, ну, противні штуки. А в житті вона скаже: "Oh, I love your outfit". І ти просто думаєш, а навіщо ти це робиш? Навіщо? То ти не будеш зі мною дружити. Ми з тобою не друзі, тобі не треба до мене підлизуватись. І, типу, ти не подобаєшся мені, я не подобаюсь тобі. Ми квіти, все. Навіщо це підлизування? Що воно дасть, скажіть мені? Якщо я бачу якусь людину, яка мені неприємна, я не буду їй робити комплімент, щоб вона подумала, що вона мені не неприємна. Ну, типу, ми всі дорослі люди, ми всі розуміємо, що ти мене недолюблюєш. Навіщо? Навіщо ти робиш вигляд, що ми з тобою друзі, якщо це не так? І така фейковість, вона на кожному кроці. Через це мені дійсно важко зблизитись з британцями, бо я не розумію, де це закінчується ця фейковість і починається людина. На якому етапі нашого спілкування ти перестаєш казати "I like your dress", тому що ти хочеш бути вічливим, і починаєш казати "I like your dress", тому що тобі дійсно подобається моя сукня.
Мені дуже важко, знаєте, помітити цей кордон, цю межу між ввічливостю і щирістю. Мені здається, це прям притаманна британцям саме ознака, і ти прям по інтонації можеш дізнатися, чи людина тобі бреше, чи ні. Ну, то найстрашніше, що британці, вони навіть не вміють брехати, вони тобі будуть казати "I like your dress" з таким виразом обличчям, що, ну, треба бути просто ідіотом, щоб не зрозуміти, що ця людина до тебе просто підлизується. І це, в принципі, стосується навіть от конструктивної якоїсь критики. Типу, що британець тебе чесно прокритикував? Ну, ні. Британцю легше сказати all good і переробити самому, ніж давати тобі конструктивну критику, бо а вдруг ти, а раптом ти образишся, а раптом ти не захочеш більше зі мною працювати. Приведу вам приклад. Я вам працювала з мережею кінотеатрів, я зараз з ними працюємо, а зараз я з ними працюю більше якби дистанційно, там раз на тиждень. А було 2 місяці, коли я прям ходила в офіс і з ними працювала. Я працювала в департаменті маркетингу, і в нас була дівчинка, яка займалася просуванням в соціальних мережах, і я допомагала їй. І коли я влаштовувалась на роботу, мене поставили перед такою проблемою, що в нас, да, там скільки, 10 тисяч підписників, але це все наша постійна аудиторія. А ми хочемо ще 10 тисяч, тільки, ну, не наша аудиторія. Ми хочемо розвиватись, да, поширюватись в інтернеті для нової аудиторії, а не для старої. Коли я презентувала через 2 тижні цю стратегію, моя начальниця просто, вона, типа: "Ліля, я правда, я про таке навіть не думала". І я їй вірила, тому що, типу, я дивлюсь на їх інстаграм, я розумію, що люди взагалі не розуміють, як працює інстаграм. Я реально покроково розписала їм стратегію на 2 місяці, як заробити десь підписників в інстаграм, десь тисяч підписників. Ну, в них реально повилазили очі на лоба, тому що раніше таке ніхто не пропонував. І це була ефективна стратегія. Якби я розумію, що вона була не ідеальна, її там можна було змінювати по ходу справи, але вона мала змогу жити. Як ви думаєте, цю стратегію хто-небудь просто реально до неї прислухався? Ні. Цієї стратегії не було виконано нічого. Нічого. І для мене це було дивно, типу, ви найняли людину, мене, ви платите мені за це гроші, і ви, ну, якби, не ціну, ну, типа, за що ви мені заплатили? Ви заплатили за те, що я розробила стратегію. Окей, я її розробила. Навіщо я це зробила? Тобто ви її навіть не використали. І, тобто, до мене потім не підійшла начальниця, щоб сказати: "Ліля, слухай, тут така справа, ну, ця стратегія класна, але, ну, якби є оце, є оце, є оце, ну, оці нюанси, і через це ми не можемо її, якби, застосувати". Такого діалогу у нас не було. Ніякого діалогу не було. Все закінчилось тим, що мені сказали, яка класна стратегія, ми про це навіть не думали. І потім, ну, її ніхто не використовував. І всі відоси, які я знімала, їх всі дуже хвалили, але їх ніхто не використовував. Я думаю, в чому проблема? Я починаю копатися в собі, і якби я не розумію, що я зробила не так, тому що зі своєї сторони я зробила все.
Але чомусь мене конструктивну критику мені ніхто не дав і нічого ніхто не сказав. І я думаю, ну навіщо мені було в лице казати, що класна стратегія, якщо це насправді не так. Британці, в принципі, якось цей конструктивний критицизм – це просто хвора тема, тому що якщо ти покритикуєш, не дай Боже, когось, все, ти труп. Ну, тобто, в моєї практиці, особливо з ровесниками, да, це було саме так, що на кожному груповому проєкті, якщо хтось дає реально якусь, ну, максимально дебільну ідею, ти сідаєш за стіл переговорів і демократично пояснюєш. Делікатно, слухай, ця ідея не спрацює, тому що А, Б, В, Г, Д, Е, Й. Все. Але у нас є отака ідея. А, Б, В, Г, Д, і вона спрацює. Давай ми щось візьмемо з твоєї ідеї, допрацюємо її разом, щоб воно спрацювало. Все, ну ти просто враг народу. Ти що, ти посмів мене покритикувати? Ну як ти можеш рости без критики? Ти ростеш не за рахунок успіхів, ти ростеш за рахунок помилок. А як ти можеш рости, якщо на твої помилки навіть ніхто навіть не каже, що ти помилився? Тобі не дають фідбеку, тобі не допомагають виправити цю помилку. Ти навіть не знаєш, що ти зробив цю помилку, тому що ніхто про це не каже. Отже, друга річ, яка не є проблемою британців, мені здається. Мені здається, що ця проблема є виключно... Це навіть не проблема, це просто особливість того, що британці і, в принципі, західні європейці, американці, вони дорослішають набагато-набагато пізніше, ніж ми, ніж східні європейці. Я не кажу, що це погано. Я просто кажу, що ми цим відрізняємось, і це треба сприйняти як факт. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, система освіти, тому що в Україні у нас освіта йде 11 років, да, шкільна, тут вона йде 13 років. І дуже багато батьків, навпаки, намагаються віддати дитину в школу якби трішечки пізніше. Тобто я в свої 17 років вчилась в університеті. Я була наймолодша на своїй кафедрі. Тому що найпізніше всім виповнилося 18 років на початку вересня, а навчання у нас починається всередині вересня. Тобто все одно в університеті всім моїм одногрупникам вже було 18 років. Деяким 19, деяким 20. І в нас була дівчина, у якої день народження в грудні, їй виповнилося 21 рік. Щоб ви розуміли, в 21 рік я вже завершу бакалавріат. А вона 21 рік тільки на першому курсі вчиться. Тому що тут дуже розповсюджена така штука, як gap year, да, щоб поїздити, поподорожувати, попрацювати, зрозуміти, що тобі, в принципі, подобається. Я не кажу, що це погано. Це просто, ну так, люди ростуть. Люди ростуть без шила в жопі. Вибачте мене за таку лексику, я просто намагаюсь бути з вами максимально відвертою. Да?
Люди ростуть без постійного, якби, тикання в лице, що тобі 18, а ти не працюєш. Тобі 20, ти не мільйонер. А тобі 16, а ти не знаєш, чим ти будеш займатися в університеті. Насправді, я рахую, що ця система навіть трішечки, ну, більш логічна, ніж українська, тому що, ну, уявіть собі, тобто ми по факту люди в 16-17 років, та, хто в коледж йде в 16, хто школу закінчує в 17, ми в 17 років повинні вже визначитися зі своєю кар'єрою. Люди в 17 років мають зрозуміти, що вони хочуть в цьому житті, щоб вчитися в університеті. І дуже багато чим це закінчується. Тим, що у нас всі йдуть на... Якщо ти не знаєш, куди йти, йдеш на юриста, економіста, міжнародні відносини, і потім підтираєшся цим дипломом, тому що туди тебе випхали батьки, або ти туди вступив чисто, щоб аби щось завершити. І по факту тобі це було не цікаво, і по факту тобі це не треба, і по факту ти по цій спеціальності в житті ніколи працювати не будеш. В той час, як в Англії, така проблема вона теж є, вона присутня, але набагато менше людей вступають в університет чисто, щоб кудись вступити. Тобто люди, які вступають на правознавство, реально, вибачте, ще один за один вираз, вони рвуть жопу. Вони рвуть жопу, щоб вступити на правознавство, тому що право в Англії рахується дуже-дуже важким дипломом. Повинна показати університету, що це моє взважене, дуже таке серйозне рішення. Ось. І те ж саме з правознавством, з економікою. Тобто люди проходять тут якісь літні стажування, щоб показати свою зацікавленість в предметі. Їм дається більше часу на цей вибір, їм дається більше часу встати на ноги. Тут ніхто не підганяє тебе тим, що тобі 20 років, ти живеш з батьками. Да бляха, половина Англії до 30 взагалі живе з батьками, і це якби це не є чимось вау. Але це не влаштовує мене. Да, я виросла в Україні, я виросла в українській школі, я з там 15 років почала працювати, я в 15 років переїхала. Так сталося в моєму житті, що я рано подорослішала. І мені, звичайно, некомфортно спілкуватися з британцями свого віку, тому що вони просто не уявляють, звідки в мене такі амбіції. Звідки? Чому людина 18 років взагалі так думає? Чому я переживаю за гроші? В мене ж є батьки, вони мене підтримують. Чому я тут намагаюся в кожну проект себе запхати? Чому я намагаюся бути всюди? Чому я така активна? Чому? Ну, тобі 18 років, в тебе все життя ще попереду. Оце тому таке виникає, що я завжди працюю в колективах з людьми на 3-4 роки старше за мене. У мене жодної немає колеги мого віку. Тому що британці мого віку закінчуються в них інтереси піти випити все. Ну, типу, реально все. І це не робить їх поганими людьми, це просто робить нас різними людьми. І це насправді на даному етапі дуже звужує моє коло спілкування, тому що, ну, якби я цього не хотіла, я все одно оточена в переважній більшості своїми одногрупниками.
А мої одногрупники не розділяють таких самих інтересів, таких самих амбіцій, як я. Тобто мої одногрупники не зацікавлені в тому, в чому зацікавлені я. І через це в мене, звичайно, зменшується коло спілкування, тому що зі своїми колегами у нас такі більше робочі стосунки, тобто, ну, якби ми друзі, звичайно, ми всі між собою друзі. Але, по-перше, в мене так склалося, що в мене колеги 80% це чоловіки, з якими я, в принципі, не можу, да, так сильно зблизитись, як друзі, якби я це могла зробити з дівчатами. Ось. І, по-друге, ми всі живемо там в різних містах або в різних районах Лондона, ми всі з різних куточків, дехто там зараз на третьому курсі, дехто вже на магістратурі, дехто вже graduate, випустився. Ось, тобто ми збираємося на такі робочі зустрічі, але ми дуже рідко збираємось, знаєте, в неформальні зустрічі, тому що, ну, по факту робота – це, типу, єдине, що нас об'єднує. <laughs> Ось, і через це, через такий дуже сильний, да, скачок в maturity, да, maturity – це зрілість. Через таку різницю в цій зрілості у мене не складаються стосунки з британцями. Тому що розкажу вам про один, попліткуємо трошки. Був один британець, з яким ми познайомилися через Інстаграм. Мені написав, ми зустрілися з ним на вечерю, і він мені здався, в принципі, адекватною людиною. Але і ми зустрілися у цей другий раз, і в цей другий раз ми таки спілкувалися вже більше на, знаєте, серйозні теми, такі про майбутнє. Йому, от не хочу брехати, йому або 22 роки, або 23. Мені здається, що йому на той момент вже виповнилося якраз 23, але не буду брехати. Тобто людина на 5 років мене старша. А я себе 23 роки, в мене є картинка, якою я хочу бути в 23 роки, і ця картинка явно не співпадала з цим чуваком. <laughs> Мене теж дуже прикалює в британцях, це цей момент життя з батьками до 30 років. Ну, блін, ну це прикол всіх східних європейців. І знов таки, мені круто казати, тому що я переїхала в 15 років. Напевно, якщо б мої жили батьки десь на South Kensington в трьохетажному домі, трьохповерховому, я б теж від них не горіла бажанням з'їхати. <laughs> Тобто, ну, типу, я це розумію. Але це коли прям ти живеш в Лондоні, знаєш, коли ти студент. Окей, коли ти студент, я взагалі рахую, що якщо ти живеш з батьками, коли ти студент, це супер зручно, тому що ти не паришся через там якісь домашні обов'язки, ти не паришся через там то саме готування, ну, коротше, там тобі можуть батьки підкинути кудись. Ну, тобто, бути студентом і жити вдома – це комфортно. Але чувак не був студентом. Чувак вже 2 роки працював, і він жив з батьками, які жили в десь, я не пам'ятаю, як називається цей район, але він знаходився в, зараз я не хочу казати суржиком, коротше, було 1,5 години від його дому до роботи. Для Лондона взагалі-то 1,5 години – це, ну, ні о чому, <laughs> насправді. І він 2 роки свого життя кожного ранку їздить на роботу, на метро по 1,5 години, тому що йому просто влом переїжджати від батьків. Причому, що я так, знаєте, не задавала цього не дуже коректного питання, але якось воно так само всплило, що він мені сказав його зарплату.
І з його зарплатою, в принципі, можна знімати квартиру десь в зоні 2 чи зоні 3 метро, яке буде знаходитись не, ну, вона буде знаходитись в 30 хвилинах від роботи, а не в годині 30 хвилинах. Але чуваку 23 роки, у нього позиція: а навіщо? Ну, типу, навіщо мені переїжджати від батьків? Навіщо? Ну, мені ж класно, навіщо? То поки в мене там не буде, типу, дружини, дітей, навіщо переїжджати? Я така думаю, ну, не знаю, щоб стати якби самостійним. Ну, типу, ну, ні. <laughs> Ну, я ж кажу, якщо чуваку 22 роки, він там вчиться на магістратурі або там на PhD, окей, я це розумію. Але коли ти вже працюєш і в тебе якесь, ну, там є особисте життя, да? Ну, хлопець 23 років, ну, не ходить пазли складати. Хлопець 23 років веде якусь соціальне життя. І, скоріш за все, хлопець 23 років зазвичай веде ще й статеве життя. І в мене виникає питання, ну окей, банальна ситуація, ти хочеш дівчину додому запросити, а ти живеш з батьками, куди ти її запросиш? Ну, типу, ти з своїх батьків їх кудись, ну, збагриш. Чи ти будеш запрошувати дівчину в ті дати, коли немає батьків вдома? Ну, тобто це в тебе ніякого немає, в принципі, private space, в тебе немає ніякої, якби, ну, свого кутка в хаті. Тобто тобі 23 роки, ти не можеш нормально там друзів запросити, дівчину запросити. Тому що ти живеш з батьками. Я думаю, ну, типу, ну, не знаю. Ну, не знаю. Ну, я не знаю. Можливо, для когось це окей, для мене це просто, ну, дуже цікаво. Я не уявляю, як би я жила з батьками і могла там спокійно запросити хлопця себе на ніч. Знаєте, я, ну, типа, живучи з батьками, мені було б реально ніяково запрошувати хлопця до себе, ну, прямо на ніч. Тому, в принципі, британці трішки пізніше починають думати про цю кар'єру, про ці гроші, про це все. То мені здається, що оця культура dolce far niente, да, the sweetness of doing nothing, оця, якби, прикол насолодитись життям, він тут занадто перефорсований. Я за те, щоб насолоджуватись життям. І, ну, ти вже ніколи не будеш молодим, тобі ніколи не буде 18 років, ти ніколи вже більше не зможеш спонтанно зібрати одну валізу і поїхати в Італію на тиждень. Ну, да, такого моменту не буде. Але треба не забувати, що на цю Італію ще треба трішечки money заробити, <laughs> знаєш. Тобто, ну, один прикол – це насолоджувати, це одна справа – це працювати, це розвиватись, і якби в нагороду за це, да, ти отримуєш оцей відпочинок, ти отримуєш оцю насолоду моментом. А інша справа, коли ти ніхрена не робиш, ти за гроші батьків подорожуєш і такий: я насолоджуюсь життям і шукаю себе в 25 років.
Не знаю. Я правда знаю. Це просто моя думка, що я вважаю, що відпочинок, він має бути пропорційний роботі. Ну, ти, ну, якби, якщо ти ведеш такий бізнес, що ти працюєш по годину на день, і ти отримуєш 35 тисяч мільйонів, бляха, розкажи мені свій секрет, я в тебе куплю курси, все, що хочеш, типу, навчи мене так само. Але коли ти виправдовуєш своє бездіяння тим, що ти насолоджуєшся моментом, ось це мене трішечки дивує. Ну, типу, насолоджуватись моментом круто, але, ну, ти ж не будеш все життя насолоджуватись, правильно? Ну, тобто, це мені здається, що оця насолода життям, вона трішечки перефорсована. Ну, з мого досвіду. Ну і останній пункт, про який я хочу сьогодні поговорити, це пристрасть до алкоголю. Особливо до, знаєте, такого легкого алкоголю, типу пива. Тому що, ну, Англія – це просто країна пабів. Якщо подивитись на мапу Англії, то ні в якій країні немає стільки пабів, як їх є, скільки їх є в Англії. Англія – це просто країна контрастів в усіх аспектах. Мені здається, це ще одна буде тема відео, просто Англія і контрасти. Бо люди тут п'ють або пиво, або якусь реально горілку. <laughs> Тобто nothing in between. Але коли я навесні влітку іноді їжджу до Франції, і там теж люди п'ють, французи п'ють багато вина, вони п'ють дуже багато вина. Вони, я думаю, п'ють стільки ж вина, скільки британці п'ють пива. Але є одна різниця між французами і британцями, тому що французи п'ють вино, да, за кожною вечерею, навіть за обідом, навіть за сніданком, і вони його п'ють багато. Але c'est pas habituellement, c'est vraiment quelque chose de spécial. У мене є таке враження, що французи все одно якби шанують цей процес випивання келиха вина. Все одно є якась, не знаю, культура споживання, не знаю, як це назвати. В той час, як для британців випити стакан пива, це, ну, це як води попити. Це навіть вони пиво п'ють, мені здається, більше, ніж води, реально. Тобто після роботи одразу треба випити півка. І британці, вони стоячи будуть це пити, ну, типу, щоб випити. Просто мене, напевно, зараз я не знайду ніяких відео, але коли я в 5 годині вечора, там 5-6, йду з центру міста додому пішки, то від кількості стоячих людей на вулицях, які просто стоять, блін, біля смітників, біля будівель, біля яких столиків, біля лавочок, вони просто стоять всюди і п'ють пиво. І для мене це, знаєте, от воно виглядає дуже, зараз скажу російською, бо не пам'ятаю це слово українською, удручающе. Напишіть мені, будь ласка, як я вставлю цей переклад. Тобто, в мене реально просто втрачається мотивація робити будь-що.
Коли я бачу, як молоді хлопці, молоді дівчата до 30 років після роботи просто бігом біжуть до пабів попити пива, ну, мене це лякає просто. Мені страшно опинитись в такому самому колі. Мені, чесно, це страшно робити. Є різниця між тим, щоб просто пити кожен день і запиватись, знаєте, кожен день. І є різниця, коли ти, в принципі, поважаєш якісь інші кордони, тому що або коли ти їх не поважаєш. Тому що мої друзі-європейці, з якими ми там кудись ходили і які дізнавалися, що я не п'ю, я не хочу пити, вони абсолютно спокійно на це реагували. Не було ніякого peer pressure, не було ніякого, ну ти чо, скучно, давай, давай з нами. В той час як британці завжди намагались мене спокусити. Тільки від британців я чула щось типу, та ну чо ти, давай, не ламайся, давай з нами. Я думаю, ну я не хочу. Я розумію, що це велика частина вашої культури, і це є, мені здається, проблемою. Мені здається, що коли у людини закінчуються інтереси на піти попити, це проблема. Це дійсно проблема, яку треба якось вирішувати. <laughs> Що, друзі, ось таке відео, така терапія, така розмова по душам <laughs> у нас вийшла. Я дуже-дуже сподіваюся, що вам зайшов такий формат, тому що мені сьогодні було неймовірно приємно з вами спілкуватися на різні теми. І мені здається, що я максимально щиро розповіла все, що я думаю. Я намагалась підібрати вдалі вирази, причому при цьому розповідаючи те, що я дійсно думаю, і так, як я дійсно вважаю. Тому я дуже сподіваюся, що вам такий формат теж зайшов. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, а також, як я нагадую, будь ласка, будь ласка, пишіть свої ідеї, про що вам ще було б цікаво послухати. Я з радістю прийму все до уваги. Дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі!